Усім привіт, усім скорпіонам. Скорпіони – самий сильний та таємничий знак зодіаку. Сьогоднішній мій прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року, він для вас. Записую аудіоформат, тому що не встигаю відео <laughs> формат. Слухайте, беріть для себе найкраще і рухайтеся. У вас заходять енергії руху вперед, гармонійні, спокійні. Рухатися в своєму темпі, не варто нікуди поспішати. І прогноз для вас позитивний. Позитивний, негатив він іде, залишається в минулому. Ви через нього переступаєте і їдете далі, йдете до свого найкращого майбутнього. Я використовую для прогнозу три колоди – це таро, руни і гармонізаційна квіткова колода. Гармонізаційна квіткова колода – це мій фаворит, тому що вона не тільки дає передбачення, а й також гармонізує події. Вона направляє енергію на вирішення негативу, перетворюючи його в позитив. Працює вона дуже просто, тому що наш рослинний світ, він має ті ж самі вібрації, що і е, наша аура енергетична, наші тіла. І тому енергія працює, гармонізація, вона дійсно працює і направляє енергію саме на енергетичному рівні. Е, дивимося, які у вас карти і що чекає вас в березні. Е, неприємності, біль, образи – все залишається в минулому. Ви переступите та підете далі. Ви залишите це все негатив е, і підете в своє майбутнє впевнен, з такою твердою вірою та впевненістю, що у вас все попереду і на вас чекає успіх. Ви не будете зациклюватись на подіях з минулого, ви знаєте, що це вже пройшло, вам це не потрібно, воно відійшло, віджило. І, і ви завдяки тому, що ви це все відпустите, негатив цей і підете вперед, у вас в березні заходять нові круті позитивні енергії. Вони принесуть вам творчі ідеї, романтичні приємні події, приємні радісні емоції, нові подарунки. Тут можуть бути як матеріальні подарунки, так і енергетичні, так, подарунки, тобто подарунки від Всесвіту, зміни, позитивні зміни також як подарунок, як плюшки з неба. В вашому житті в березні з'являться нові люди, нові друзі, нові перспективи, які веду, будуть вести до покращення вашого життя, а також і вашого матеріального стану, підвищення вашого статусу. Ви будете більш як спокійні та впевнені в своєму щасливому майбутньому. Ви будете насолоджуватися життям, у вас зросте впевненість у власних силах і Такі, знаєте, з'являться розумні думки. Розумні думки, ідеї, задуми, які ви зможете реалізувати. І у вас буде відчуття захисту та комфорту. Тому березень, незважаючи на ретроградні Венеру та Меркурій, для вас буде позитивним. Багато енергії руху, можливі подорожі, можливі поїздки, можливий відпочинок. Тому, якщо хочете, можете планувати це все на березень. І ви, як живете ви в своєму темпі, вам не варто поспішати, але і не варто ну, якби, уповільнюватись. Тобто ви йдете в своєму темпі, робіть так, як ви відчуваєте. Дуже також в березні важлива підтримка зі сторони, зі сторони людей, які вас оточують. Це може бути від партнера, від коханої людини, від вашого чоловіка, від друзів, від колег, від керівництва. І вона повинна йти, ця підтримка, тому що енергії підтримки, вони заходять, то що, то що вам потрібно, ну, будуть допомагати. Але якщо ви відчуваєте, що у вас немає цієї допомоги, а вона вам потрібна, то ви не соромтеся про це попросити, бо коли ви попросите, то вам обов'язково допоможуть. Вам, вас підтримають, вам допоможуть, дадуть пораду і направлять вас в правильне, ну, в правильному напрямку. Далі, далі ми розглядаємо, давайте здоров'я. Здоров'я тут у вас поступове покращення здоров'я, бережіть серце, бережіть судини, може проглядатися як переохолодження, тому тепленько вдягайтеся, і може безсоння. От безсоння і втома. Ну, втому я, проглядаючи весь березень місяць, втома абсолютно у кожного знака зодіака. Ну, ми живемо в такий час, що ми дійсно втомилися від тих подій, які у нас відбуваються в нашій країні. Дуже важко це все переносити, вона вже хронічна, але позитивне мислення саме у вас, позитивне мислення як метод лікування. Тому налаштовуйте себе на позитив. Також у вас проглядається допомога друзів та близьких людей у вашому одужанні. Тобто друзі можуть допомогти і ліки вам купити, відправити, так, принести, потурбуватися про вас. І також тут може йти, як якщо ви вже так хворієте, вже такі хвороби, що без лікаря ніяк, то лікар вам обов'язково допоможе. Тобто він допоможе вам одужати, назначить правильне лікування. Якщо ми розглядаємо кохання, то тут гармонійні, спокійні, комфортні відносини. Весь негатив, він в минулому. Тут є піклування про партнера, підтримка партнера, романтичні побачення. Якщо ви хочете сходити на побачення, це найкращий час для них, ви дуже гарно проведете час. Також ваші партнери, вони будуть активно себе проявляти. Ви можете відчути, от, що до вас зріс інтерес у протилежної статі, він до вас зріс.
Це гарний час для планування спільного майбутнього з вашим партнером, з вашою коханою людиною. Гарний час для подарунків, для отримання подарунків від партнера. Тобто подарунок може, тобто кохана людина, чоловік може дарувати вам подарунки, чоловік, дружина, тобто партнер. І це, і якщо вам також, знов-таки, якщо не дарять подарунок, а ви дуже сильно хочете, ви можете попросити або натякнути на нього, і тоді ви його отримаєте. І гарний час для зустрічі з новими людьми, да, для побачень, для людьми, з якими ви не бачились. І якщо навіть ці відносини у вас не перейдуть у відносини, ви з цією людиною можете залишитись дуже гарними друзями на майбутнє. І тут як проглядається, що і є варіант того, що може бути і нове кохання. Нове кохання. Незважаючи на ретро-Венеру, ну, ретро-Венера, вона не дає розвиток відносин, так? Але у багатьох людей в натальній карті сама Венера, вона ретроградна. І якщо Венера ретроградна, то це ваш час, коли у вас, саме у вас кохання, нове кохання може прийти у ваше життя, і ці відносини будуть довговічні, вони складуться. Якщо ми розглядаємо гроші та роботу, тут буде фінансова підтримка зі сторони. Гроші приходитимуть легко в березні до вас, і вони як поступове буде збільшення вашого фінансового потоку. Так, це не буде швидко, це буде поступово. І якщо немає фінансової підтримки, а вам потрібна вона, попросіть, попросіть у Всесвіту, попросіть у чоловіка, у партнера, у керівника, тобто ви візьміть і попросіть, і ви її отримаєте. Можете там навіть просто попросити друга пригостити вас кавою, і вас пригостять. Тобто є є збільшення грошей також в цьому місяці, в березні у вас. Приємні новини про ваш фінансовий стан. Тобто якісь можуть бути джерела приходу грошей, про яких до цього не було. І якщо розглядати роботу, то тут дуже гарно буде, ну, приносити результат саме колективна робота, робота в команді. Робота в команді, от тоді буде і кращий результат. І в березні місяці у вас чим більше буде роботи зроблено, чим більше ви роботи сил прикладете, да, то тим більше у вас буде дохід. Також це гарний час для е, купівлі таких е, дорогих елітних речей. От що ви давно, про що, про що ви давно мріяли, ви можете собі взяти, купити або попросити, щоб вам подарувати, або повіалізувати на цю тему, і так складеться у всесвіті, такі зайдуть енергії, що ви отримаєте, отримаєте такий жаданий, бажаний подарунок.
Скорпіони, все вам розповіла, березень у вас хороший, користуйтеся енергіями, направляйте її на позитив, зберігайте спокій і гармонію, візуалізуйте, бережіть своє здоров'я, позитивне мислення вам в поміч, афірмації, медитації, візуалізації. Ставте лайки, вподобайки, дуже рада буду почути вас, пишіть коментарі, заходить, не заходить, подобається такий формат прогнозів, не подобається. Поширюйте моє відео, буде у мене сто підписників, обов'язково кожному подарую гармонізацію особисту, таку послугу, саме на, направлю енергію на вирішення вашої особистої ситуації. Це буде в дописі, не пропустіть. Все, всім пока, бажаю гарного дня і гарного березня!